Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Олено. Зараз намагаємося встановити зв'язок із міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком, який нещодавно буквально повернувся із робочої поїздки на деокуповану Харківщину і в своїх соцмережах уже навіть показував той жах, який там відбувається. Зібрані книжки українські в бібліотеках, розбомблені половецькі баби, які бачили просто століття і тисячоліття, але одна з них не встояла під російським снарядом. Пан Олександр з нами на зв'язку. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
В попередньому блоці з нами була Ірина Верещук, ваша коліжанка, яка теж повернулася з Харківщини. Я питала її, що її там найбільше вразило, зачепило. Аналогічне питання до вас. От такий ключовий спот, так те, що найбільше вразило, запам'яталося на деокупованій Харківщині.
Мені здається, що чому росіяни так агресивно реагують на звільнені території, полягає не тільки в військових поразках, але й в тому, що вони хочуть реально приховати сліди своїх злочинів. Тому що те, що видно неозброєним оком, кількість зруйнованих будівель, наприклад, в Ізюмі це 80%, не потрібно знімати, так би мовити, Сталінград, варто поїхати в ізюм сьогодні. Це кількість жертв, які зазнали тортур від росіян, які ще встановлюються, але мова йде про сотні людей, яких переслідували за власні переконання. Та свобода, про яку говорить в лапках Путін, яку він намагається нав'язати Україні, полягає у свободі знущання над живими людьми, над їхніми переконаннями. І мені видається, що це найбільше, що страшить путінський режим, тому що те, що очевидно можна побачити очима зараз в Ізюмі, в першу чергу, говорить про реальний геноцид проти українців, який вчиняє російська влада. І за це їм доведеться відповідати.
Люди, які майже півроку були в окупації, вони так само були в інформаційній ізоляції. Як це вплинуло взагалі на їхню картину світу? Яке у них там уявлення про те, що відбувалося в Україні, от за вашими спостереженнями після спілкування з жителями Харківщини?
Люди пригнічені, але не втрачають значна кількість з них оптимізму, тому що українські війська звільнили їх від російських окупантів. Ми привезли туди перший друк газети «Обрії Ізмаїльщини». Зараз друкується газета «Слобожанський край». Це перше, що ми можемо зробити – надрукувати газети, які розкажуть їм про те, що відбувалося в Україні впродовж півроку. Наступним кроком є відновлення світла і повернення українського телерадіомовлення на цих територіях. Це вже відбудеться в Балаклії ледь не цього тижня, так само трохи пізніше в Ізюмі. Зараз там поновлюється зв'язок. Ми так само з нашими британськими колегами працюємо над тим, щоб надати можливість, не буду казати в який спосіб, але надати можливість розширення телерадіомовлення і на окупованих територіях. Інформація для людей надзвичайно важлива, але ще більш важливо живе спілкування і розуміння потреб, які в першу чергу мають жителі деокупованих територій. В тому числі ми говорили про необхідність негайних робіт щодо збереження культурної спадщини на деокупованих територіях і коштів, які нам надає ЮНЕСКО щодо того, щоб вберегти об'єкти культурної спадщини напередодні зими особливо.
Угу. Ми в сюжетах із Харківщини бачили там російські газети, якісь там «Харків Зет» вони видавали, ну, якийсь жах. Що в тих газетах? Ви бачили їх своїми очима? Що там писали, що людям розповідали?
Слава Богу, не бачив, але я бачив інше. В Балаклеї вони намагалися ліквідувати всі книжки українською мовою. Вони були складені окремо, в тому числі і книги Стівена Кінга, просто тому, що вони українською мовою. Окремо була поличка, присвячена бандерівській літературі, до якої зарахували Матіос і Стуса. І окремо була поличка, приготовлена вже, так би мовити, нового бачення цієї бібліотеки. Це русский бульварний роман, Пушкін на першому місці, маленька статуетка Пушкіна. Тому, коли мені зараз кажуть, що не варто змінювати вулиці понад 400 Пушкіна, ви подивіться, що вони в першу чергу роблять. Слава Богу, ці книжки вони не встигли знищити, але сам факт того, що їх хтось складав докупи, там сотні книжок, це ледь не половина бібліотечного фонду Центральної бібліотеки Балаклеї, говорить про те, що колаборація була, на жаль. Це якраз ті люди, які показували російські ЗМІ, першими втікали з деокупованих територій.
Ну, бачите, ви там побачили в Балаклеї Пушкіна, а в Харкові театр відмовився від того, щоб зняти з назви імені Пушкіна російської драми. Що з цим робити, коли ми своїми очима бачимо, що з собою приносить руський мір, що він як ідеологему тащить Пушкіна, але разом з тим заклади на підконтрольній українському уряду території відмовляються від того, щоб прибрати із своїх назв, із своїх приміщень бюсти Пушкіна, назви Пушкіна.
Там була певна інтрига стосовно рішення власне театру і точок зору, які панують в обласній раді. Наразі ця дискусія триває. Спочатку театр, наскільки я пам'ятаю, сказав, що варто прибрати, потім змінив власну точку зору. Наша позиція проста.
Театр Лесі Українки російської драми в Києві сам зголосився відмовитися від назви «Російська», звернувся до нас, ми як орган управління негайно погодили це рішення. Якщо до цього домішуються політичні амбіції деяких депутатів рад різного рівня, варто питати в першу чергу їх, тому що театр цей в Харкові фінансується власне обласною радою. Просте пояснення ситуації.
Угу. Зараз, коли ми будемо повертати і вже повертаємо в український інформаційний простір деокуповані території, які всього півроку були деокуповані, я думаю, що це такий тест і спосіб перевірити нашу стратегію, коли будуть деокуповані Крим, Донецьк, Луганськ, які роками перебували під окупацією. Що вже зараз зрозуміло, що треба робити після деокупації для того, щоб повернути назад в українське культурне і інформаційне середовище регіон?
Ну, в таких містах, як ізюм, варто, верніше, це зараз вже робиться, і гуманітарна допомога доставляється, і поновлення світла, і тепла, і води – це в першу чергу те, що люди потребують. У нас є домовленість з багатьма відомими культурними діячами, які через певний час готові приїхати в деокуповані території для того, щоб просто поспілкуватися з людьми, послухати їх, що вони переживали під час деокупації. Перше – це спілкування, пряме, нормальне спілкування з вислуховуванням всіх, всіх потреб і того, що люди хотіли б бачити від материкової України. Друге – це, безперечно, налагодження і нашого телевізійного мовлення, і радіомовлення, і будь-яких інших способів комунікації з людьми, які півроку були під окупацією. Щоб було зрозуміло, тільки ізюм впродовж багатьох тижнів, ледь не місяця, був під обстрілами. Просто варто уявити собі ситуацію людей, які знаходилися під шаленими обстрілами російських військ впродовж довгого періоду часу. А потім звірства, які були в підвалах, і це окремий кейс. Стосовно тих територій, які ще довший час перебувають під російською окупацією, це, безперечно, також іншого немає варіанту, крім прямого спілкування і, в першу чергу, вислухати цих людей, донести їм ту інформацію, якою ми володіємо, якою володіє вільний світ, і, безперечно, показувати все, що може зробити вільна Україна з покращенням життя людей, які знаходяться під окупацією.
Наскільки постраждала культурна інфраструктура Харківщини?
На щастя, є приклади дійсно мужніх дій працівників музеїв, інших закладів культури, які проявили громадянську позицію. Особливо це мене вразило у Ізюмі. Трошки згодом при більш безпечній ситуації розповім детальніше, але головне, що люди, на відміну від деяких інших прикладів, проявили громадянську позицію і зберегли нашу спадщину. Той випадок, який трапився з половецькими бабами на горі біля Ізюму, на щастя, це лише один об'єкт. Інші об'єкти, ми домовилися з місцевою владою, будуть найближчим часом перенесені на всяк випадок в більш безпечне місце. Але поруч, що цікаво, знаходиться пам'ятник героям Другої світової війни. Він практично зневічений. Тобто, якщо з половецькими бабами більшість, 8 з 9, вони знаходяться в нормальному стані, то пам'ятник героям Другої світової війни знищений російською зброєю.
Освободителі. Зараз ми дуже сподіваємося на те, що людей, які будуть визволені з-під окупації, ставатиме все більше і більше в Україні. Чи потрібен для них якийсь особливий інформаційний продукт або якась додаткова інформація, яку ми маємо вже зараз думати про те, як її створювати, аби їхні інформаційні потреби забезпечити?
В першу чергу потрібно забезпечити нагальні життєві потреби. Друге, безперечно, потрібна психологічна професійна допомога. Я радий, що там є волонтери, багато, в тому числі і західних волонтерів, і українська влада цим опікується. І лише після цього починати говорити про те, в який спосіб ми доносимо інформацію про те, що відбувається в Україні. Це, безперечно, зараз ми вже робимо. Але це, так мовити, один з обов'язкових елементів. А от стосовно того, як подолати цю психологічну травму, яку мали люди під час окупації, варто думати вже зараз.
Є якісь ідеї з цього приводу?
Зараз багато організацій, відомств працюють над проектами посттравматичної психології. Це окрема програма, яка передбачає багато заходів, в тому числі і культурну складову, тому що люди найбільше відгукуються до того, коли можна подивитися щось цікаве або в театрі, або послухати музику. А це один з елементів, так мовити, психологічного відновлення. Тому ми думаємо, що як тільки зараз відновиться нормальне життя в цих регіонах, наші колективи, наші відомі артисти і поети одразу там з'являться для того, щоб пропонувати це фактично такий курс психологічної реабілітації.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що поділилися враженнями, ідеями з приводу того, як інформаційно повертати. Так?
І останнє з точки зору інформаційної.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Я вже запропонував своїм колегам в уряді змінити маршрут тих, хто до нас приїжджає, з Бучі на ізюм.
Це ще гірше.
Це безперечно складно, але думаю, що дуже буде корисно тим, хто ще в чомусь сумнівається, чому нам не давати зброю.
Знаєте, страшно, що ми думали, що Буча – це щось неймовірне, таке, чого більше не може ніде бути, а виявляється, що таких Буч під різними назвами – ізюм, Балаклея, Маріуполь і інші, які ми ще зараз не знаємо, в нашій країні дуже багато. Дякую, що ви долучилися. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, був з нами на зв'язку. Зараз коротка перерва і випуск новин.